Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. У нас сьогодні 22 квітня. Ранок, 8 ранку, мінус 4. А я буду їхати через 2 години за бджолопакетами. Ось такі в нас невеликі опади пройшли. Ну, а що ти зробиш? Це Колорадо. Да. Тільки не знаю, що їм робити. Тим пчолопакетам, як привезу. Добре, що хоч небагато заказав. Ну, ось такі то наші справи. Ну що, їдемо за бджолами. Температура 27 по Фаренгейту. Це десь градуса 3 мороза. Зранку було мінус 4. Ось такі то у нас справи. І так я під'їхав до магазину, який називається To be or not to be. Тобто будь чи не будь, або до бджолок і не тільки. Да? Люди воно беруть. У нас сніг іде. Вон вони їх розгрузили на холодний бетон. Негоже. Надо було б хоч би якось. Температура мінус 3. Іде сніг. Ну, я взяв ось його 5 штук. 5 штук взяв. Вроді шевеляться. <clears throat> Буду ждати температури. Щоб так же поставити, щоб не відкрились по дорозі. Ось такі то на справи. І так, приїхав я на пасіку. Сьогодні мало температури, може плюс, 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 плюс 2, плюс 3, плюс 5, не більше. Тут я бачу, видно, снігу не було, у нас в городі був сніг. Це за городом, вітру немає. І ось дивіться, скільки їх везли, що вони понабудовували на кришки усього. Ну, це такі жирні, я вам скажу, пакети. Сонечко вийшло, погодка тиха, можна пересаджувати. Так, от пересаджую ще третій. Теж, бачите, скільки вони його тут будували.
Невідомо, да. Матки не шукаю, бо, ну, 5 градусів, тихо, правда. Вода воно стоїть. Так все добре. Пересаджувати, ну, пересаджую швидко, щоб не охлаждати, не застужувати гнізда. Ставлю їм ось отакі повномедові. Отаку от пергову. Медову. І ця теж медова. Так. Відкриваємо, подивимося, що тут. О, вони, ой, довго їхали. Наліпили. Ну, тут мало наліпили. Тому що, якщо подивитися все на інші, скільки вони поналіплювали на кришку. Тут. Тут ось. То достатньо. Ну що, быстренько зараз пересаджуємо. Ну от, пересадив останню чи крайню сім'ю. Отакий у мене творчий безпорядок <laughs> на моєму точку. Зараз треба буде, поставлю полоски від кліща. Бо в цьому ось є що запечатаний розплід, а тут ось дуже багато було із цей дуже молодої бджоли. Вона така риженька, світленька, тільки-тільки вийшла. Ну, от такі то справи мої. Маток не бачив ні одної. Як ту суботу було тепло, я пересаджував, я дуже гарно дивився, бачив усі матки, що купляв. Тут маток нема, але розплід є. То я думаю, що буде гаразд. У нас вже з 1 травня вже будуть постоянні, тепло постоянне буде передають, так що приїдемо, зробимо тоді контроль. Кормів їх 4 рамки з медом і одна пергова. Так що все, я думаю, буде все гаразд. Начебто і все на цьому. Дякую за увагу, до побачення.